Відбій?
Угу, відбій. Та й що, я буду сьогодні танцювати
Це залежить від того, чи вмієш танцювати.
на пральній машині <laughs> зверху.
Та на ній би не треба,
Не надо на ній.
бо
А рядом.
ну, рядом ще ладно.
Низ же ще.
Ну, низ не будемо прикручувати. Та ну, смисл його прикручувати, щоб цей. Хай уже ж подивимося, як воно буде робити.
Ну що, через всі невдачі, так, та негаразди потрібно переступати, потрібно долати. Головне, аби було мирне небо, так, та здоров'я. Один плюс все-таки є, так, в тому, що машинка зламалася. Помиті тепер білі лоточки. Всередині також все там помите, резинка оця помита чистенька, все пахне. Ну що, тепер аби тільки все працювало. Запускаємо. Щось світло так стало ще частіше виключатися, не те, що частіше, надовше. Включили аж у 18:15 і знову виключать 20:00. Це дуже мало, навіть дві стірки не встигнеш запустити. Дуже мало. Чоловіка нема, десь поїхав Кірюшу шукати. Ось там все нормально, наче набирається вода. Ух, і вода тільки з'явилася. Буквально минут 10-15 не вистачає, щоб достирати повноцінно. Чекаєш цих 2 годин, чекаєш, а вони ще їх і повноцінно не включають на 2 годинки. Ох і киці, да? Ох і киці гратися захотілося. Друзі, в нас знову поломка. Супер-пупер наш улюблений ліхтарик поламався. Не знаємо, що з ним. Ми завжди Ангелінки ставляли його. Ангелінка, коли світла немає. Ой, щось полетіло і мені на ногу, диви.
Да, щось там десь полетіло. Нічого страшного, не переживай.
Болт.
Все буде добре.
І цей Ангелінка дуже любила, коли він світе коло неї, і вона, ми так підозрюємо, що вона його кидала не один раз. І щось відбилося, да? Ось дивися.
Що вже відбилося?
Ой, ти що, такий фонарь дорогий.
Ну да.
О, а що то там таке підсвічувалося? А що оце відпало? Диви щось.
Це кнопка.
А,
Тут фігня.
нічого не видно?
Тут таке діло.
Де ти оце всьому навчився? <laughs> Розказуй. Де ти ремонтувати навчився, майструвати?
Сам по собі.
Сам по собі?
Угу.
Хіба так буває?
Угу.
Може, тебе хтось вчив?
Ні.
Не вчив ніхто? Це батарея, типа, да, те, що заряджа?
Зараз від зарядного провіримо. Якщо не робить, значить тоді батарея здохла.
А, да, може таке бути.
Угу. Та, звісно. Спробуємо через зарядне, чи воно працює.
Через, ну, переноску, да?
Бач.
О, працює, значить, що?
Просто.
Значить, не працює батарея, да?
Та діло в тому, що тут можуть бути, треба її розібрати. Із твого ноутбука оті круглі батарейки.
А, всередині можна щось поміняти, да?
От. Да. І просто їх поміняти. А тоді заклеїть назад.
Чи ж така, чого вони оце поламалося? Воно ж, це ж не від того, що вона там кидала, да?
Та ну не должно б від того. Ну, а ну зараз провіримо на тест.
Само по собі тоді.
На тестер. Якщо тестер не працює, значить.
Друзі, всім доброго раночку. Субота, 9 ранку, не дуже й рано, да? Сьогодні дозволили собі трішки подовше відпочивати. Світло в нас уже вимкнули, тому без світла графіки зараз взагалі шалені. То хоч на 2 години вмикали, да? А зараз уже по 1,5 години тільки з'являється, а по 4,5, по 5 <clears throat> немає. У мене все дуже банально. На сніданок роблю оладки, але оладки захотілося скуштувати не звичайні, а з капустою. Звичайна капуста білокачанна. Шматочок залишався капусти, нарізала, зараз відважу, скільки мені потрібно. Скільки тут грам? Потрібно переважити. Ну, тут зовсім трішки залишилося, тому беру всю. Мені потрібно для цього рецепта 300 грамів десь капусти. Капусту нарізаємо такими Щось все валиться, все сипеться з рук. Якщо що, то я стіл перед цим якраз витерла, стіл чистенький. Тепер що я роблю? Трішечки її присолюю. Якщо у вас є лимончик, то можна збризнути соком лимона. У мене лимона не виявилося, тому я беру щепотку лимонної кислоти і отак ось переминаю капусту. Поки я буду робити тісто, вона постоє хвилинок 10-15 і буде добре. І зайва волога вийде, і все. І можна буде додавати тоді уже у оладки. Капуста готова. Нарізала ще трішки цибулі порей, додам також до оладків. Готуємо тісто на оладки. Взяла кефіру 300 мл, десь 300-400, ну дивіться, кефір. Далі сюди додаю одне яйце. Яйце додала, дрібку солі, чайну ложку цукру і додаю ще сюди соняшникової олії, десь 3 столові ложки в тісто. Борошно, знаєте, додаємо поступово, замішуємо тісто. О. Борошно я додала і ще не забудьте пів чайної ложки соди сюди ж. Тепер додаю начинку, цибульку додаємо сюди ж. І поступово, якщо там у вас є волога, поступово віджимаємо, да, щоб не було зайвої вологи, додаємо сюди капусту. Ось так тісто готове, замісила. У нас тут дуже холодно в кухні, тому я <laughs> на тарілку із кип'ятком поставила, щоб так в тепленькому було. Все, нехай зараз настоїться хвилиночок 20-30 і буду вже смажити оладки. Синички полюють, там шматочок хліба лежить. Хотіла зняти. Так вони мило там над тим кусочком хліба сиділи. Але помітили мене, бояться і не наважуються більше. Я ж вікно відкрила, їх злякала. І все тепер.
Оладки готові. Можна вже снідати. Я один скуштувала. Смачний, потрібен ще якийсь соус, сметанка. Сметанкою з часничком буде, із зеленню буде дуже смачно. Зараз зроблю і будемо снідати. А я, якщо вполюю синичок, тоді вам познімаю. Ось такий сніданочок у нас буде. Оладки, соус зробила, сметанка, зелень, часничок. Часничка зовсім там трішки. О, і все можна. Що тут таке? Зуб? О, Кирюхи зуб випав.
Так він же ж не випав повністю.
Так це ж той, що половина ж викришилася, а половина залишилась і випав. Все, а ну, хлопці, куштуйте. Хлопці, хлопці.
Куштуємо.
<coughs> Друзі, хочу вам показати. Це ж у нас не працювала машинка. І я стирала вручну, воно погано вижималося. Подивіться, що це за мужчина чи жінка. <laughs> Штани. Це кошмар. Ви бачите, це ж не від, ну, слабо віджимала. І воно задубло. Там деякі речі я взагалі не можу віддерти від шворки. Вони просто прилипли там і все. Оце таке все дерев'яне. Не знаю, чи я його хоч не поламаю, як буду віддирати, не порву. Це просто це жах. І сміх, і гріх, і все разом взяте. <laughs> А, хто там? Хто там іде? Наступний день раночок, неділя, мінус 15. Я вже на кухні чавлю шипшину. Як можу, нічого більш не придумала, як молоточком ось таким. Це сушена шипшина. Я її стукаю, розбиваю, вона в мене тут розлітається по всьому столу. Ну нічого, зараз наб'ю. Мені потрібно ось цю мисочку 150 грамів набити шипшини. Буде сьогодні вітамінний кисіль із шипшини. Хочу зробити, щоб це було максимально корисно, без цукру, але буде солоденький з додаванням меду. Але мед, я знаю, що його нагрівати не можна, тому зроблю кисіль, а вже як буду пити, тоді буду додавати мед.
Колись, як Ангелінка була маленька, то я робила їй, вона так ці киселики полюбляла, а потім то шипшини там не було, да, то ще чогось, то не хотілося, і так все я не робила. Але він дуже смачний і, уявляєте, який корисний. Тут саме шипшина. О. Рецепт дуже простий, нічого тут готувати. Беру 150 грамів шипшини отакої розчавленої сухої. Заливаю водою на 150 грамів 1,5 літри води. Кип'ячу на такому помірному вогні. Минут 15-20 кип'ячу і настоюємо. Настоюємо довгенько, можна робити це на ніч. Ну, а так, хоч часів 4-5 потрібно настояти, щоб воно постояло, охололо, потім через сито ми все проціжуємо. Ну, якщо ви цукор вживаєте, то додаєте ж, звісно, цукор. А якщо не вживаєте цукор, то додаємо крохмаль і кисіль готовий. Можна додати вже, як він буде такий кімнатної температури, додаємо туди мед чи якийсь підсолоджувач, що ви вживаєте, що ви любите. Єдине, дивіться, кому не можна забагато шипшини, да? Тому вже там самі регулюйте. Дивіться, щоб не наробили собі біди. Роблю відвар із шипшини на кисіль. Отак ось зараз покипить хвилиночок 15. Настоїться. Я годинки на 3-4 десь залишу. Постоя, потім проціжу через сито і вже буду тоді додавати там крохмаль, мед чи цукор. А в нас ще і вода перемерзла. Уявляєте, тут на кухні дивлюся, є вода. Стірку запустила, немає води. Та думаю, що воно таке? Коли чоловік глянув, у нас вода перемерзла. В кухні є, а туди у ванну немає доступу. Перемерзло, тому поставили он дуйчик. Розігріваю ото морози. Ну, це я дивилася, 7:30 було мінус 15, а раніше ж там, може, було і дуже рано, можливо, було цілих і 17, 18, а то й 20. Пахне так шипшиною.
Зараз такий період. Зима, вітамінів мало, тому такий кисіль, я думаю, буде в самий раз. Мед, вітамін С. Тому готуйте для своїх діток. Готуйте та смакуйте. А я ось тут ще, поки світло є, то поставила, збила цукор з яйцем. Зараз буду робити ще раз вишневий пиріг, той, що я вам уже показувала рецептик. Тільки ще додам туди до вишеньок макової начинки. Залишилась макова начинка. Думаю, пиріг нам той сподобався. Смачненький, і ще зверху маку додамо. Та замість цукру можна додати туди в начинку 2-3 ложечки. І я думаю, буде також смачно. <laughs> Світ виключили. У нас тепер все, не розморозимо
Кого?
воду.
А.
О.
Так кип'ятку зараз треба, мабуть. Поставити другий.
Так, друзі, ось сьогодні пиріг з маковою начинкою ще зверху до сметани додала. На вид, може, й не дуже, але на смак, думаю, буде смачне. Несу в духовку. Я відразу заглядаю в духовку. Думаю, все, згоріло. А тоді сповнила, це ж мак. Воно ж, видно, так і повинно, да, бути не біле.
Ну, там не ж скажу.
Так що вийшов не білий пиріг, а шоколадний. Мулат.
Мулар.
Мулат. Розрізала. Схожий, наче шоколадний. Хоча шоколаду тут немає ні грама. Але, мабуть, за рахунок оцієї макової начинки воно його таким зробило. Додала мед, він уже трішки вистигнув і буду змішувати киселик і мед.
Мама, а я пам'ятаю, як я останній раз пив кисіль в садику.
А у бабусі колись, ні?
А, у бабусі вроді теж колись пробував.
Ну, а я, та ти, мабуть, не помниш, як я робила в дитинстві вам із шипшини.
Та ні, то ж в дитинстві.
Та й не тільки з шипшини. Ну, та, а у вас і щас дитинство, то з Ангеліною.
Ой, та мама вже не таке, як.
Ні? Ага.
Отак зараз.
Уже прям таке, як дитинство. Ось це в дитинство, це коли ось ото садик.
Та ну і зараз. Ви ще ж дітки, а для мами так будете завжди дітками.
Так.
Та сюди, щоб зручніше було розмішувати.
Да, він такий, він так пахне.
Підпахує.
А він, мама, з чим?
А зараз попробуєш і скажеш мені, що тобі нагадує.
Мені кажется.
Говорить синуля, що йому запах нагадує дитяче пюре, да, з гарбузом. Або що, або гарбузовий пиріг.
Да, або вообще гарбуз.
Ну, да.
Ну, просто, типа, якийсь запах такий прям
Поки що не знаєш, що це тут. Ну, зараз попробуєш.
вообще без поняття.
Ні, ну. Та солодості достатньо, не треба більше.
Воно я перемішаю ще не.
Він теплий, зовсім не гарячий.
Ну, теплий.
Ні, не гарячий. Класний. Як чайок. Так, друзі. <laughs> Синулька ще сьогодні не куштував пиріг. Буде куштувати киселик, пиріг. А вам дякуємо за увагу, да, синульчик? Дякуємо вам за увагу. До зустрічі, до нових відео. Я ще ж хочу, щоб син попробував киселик. А ну. Що, таке недобре, чи ти просто задумчивий?
У мене взагалі зламалося усе.
Не знаєш, що це? Шипшина, сину.
Шипшина.
<laughs> Да. Ну, а взагалі як воно п'ється?
Ні, чого, нормально.
Ну, з цим можна, да? Знаєш, скільки там вітамінів.
Ні, він хороший.